Відкриті очі – виставка від студентів Закарпатської академії мистецтв, яку представили в Ужгородському денному центрі соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від насильства. Дев'ять картин демонструють насильство у творах українських класиків. Організували виставку в рамках щорічної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства».
Це інформаційна кампанія. Насильство взагалі не відбувається тільки шістнадцять днів, так, з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. Насильство ми переживаємо зараз взагалі і в умовах, зовнішніх умовах, так, як військо-, війна і російська агресія, а також від домашнього насильства потерпає дуже багато людей. І тому в, в, в рамках акції шістнадцять днів проти насильства ми стараємося максимально людям донести інформації, інформації донести, куди можна звертатися.
На роботах різні види насильства – домашнє, психологічне, сексуальне та гендерне. За словами організаторів, громадяни повинні знати, як не стати жертвою насильства.
Зазвичай, як це стається, тобто людина дзвонить в поліцію, поліція, якщо є опасність для її здоров'я, привозить дівчат сюди, ну, дівчат постраждалих привозить сюди для складання анкети, складають анкету, повідомляють мене. Ну і безпосередньо вже проводиться робота в подальшому з залученням правової допомоги, якщо вона потрібна, якщо потрібно, охорону здоров'я залучаємо. Ну і в подальшому вже безпосередньо направляємо або до суду справу, або поліція складає Т З П, терміновий заборонний припис. Ну і вже працюють безпосередньо психологи з постраждалою особою.
За одинадцять місяців поточного року до денного кризового центру звернулися більше двохсот громадян, які постраждали від різних форм домашнього насильства. Однак для допомоги постраждалим створена і мобільна група.
Ми працюємо в місті Ужгород і п'ятдесят кілометрів від Ужгорода. Надаємо екстрену кризову, як психологічну допомогу, так і соціальну, перенаправляємо у, до суб'єктів взаємодії для того, аби ну, ми отримуємо повідомлення з поліції як мобільна бригада і виїжджаємо на виклик. Надаємо інформацію людині, куди вона може звернутися, які права у постраждалої особи, на які послуги вона може безкоштовно розраховувати при її потребі. От, також е, доставляємо до безпечного місця перебування, коли людині є небезпечно знаходитися тут і тепер, там, де вона є.
Відвідати виставку та більше дізнатися про види, форми та ознаки насильства закликають всіх охочих. Триватиме вона в денному кризовому центрі до шостого грудня.